Поки одні воюють в АТО, тернопільські батьки воюють в дитсадку. В дошкільному закладі номер тринадцять частина батьківського колективу пішла проти керівництва садка. Частина за нього. В епіцентрі конфлікту побувала і наш кореспондент Вікторія Кравець.
Ці мами водять своїх дітей у тринадцятий дитсадок вже не перший рік. Кажуть, за цей час чули немало нарікань на розподіл грошей закладу. Та цього разу претензій до керівництва садка назбиралося значно більше. З'ясувати, що і за скільки хотіли на щорічних батьківських зборах з адміністрацією.
Ну і відповіді ми деякої і там по харчуванню не отримували, ми медсестрі задавали питання. Також по відкриттю нової групи проводився ремонт туалету. Я чіткої відповіді не побачила. Вона мені, завідуюча, показала звіт, але ну,
Там суми не відповідають.
там суми не відповідають дійсності.
На моє пряме питання е, до завідуючої, чому машина їхньої сім'ї постійно паркується біля дверей кухні, батьки самі почали кричати, яке ваше діло, де паркується машина завідуючої. Коли на дитячому майданчику от я кажу, які в нас, е, що в нас робиться в садочку, з посмішкою батьки кажуть, ну так ясно, так в неї ж така робота. Ясно, що в нас же ж всі крадуть, це ж така система.
Про свою підтримку завідуючої дитсадка частина батьків заявила на зборах. Висловили прихильність до керівниці закладу і нашій знімальній групі.
По персоналу це найвищий бал, який можливо тільки виставити людям в цьому садку. Повірте мені, знаючому інші садки, в цьому садку можемо виставити найвищий бал. Відносно харчування, можливо, я згідний, десь е, мами, котрі заможні, можливо, які мають претензії, в них вдома якесь харчування інше. Можливо, дякуючи їхнім достаткам, можливо, ще чомусь. І вони вирішили, що в садку, в садочку номер тринадцять міста Тернополя має бути відповідне харчування, як в них вдома.
За харчування, ну я не знаю, які можуть бути претензії. Нема претензій. Дієтичне харчування, самі розумієте, якщо хоче хтось там більше там рибку, м'ясо, то вечором дитині на вечерю дав, та й все. Тут немає якогось такого. До санітарії, ну, розумієте, як, ну я не буду просто <laughs> назвати садочок, ну були ми там, то дитина до вечора приходила, чорні рукава. Тут такого немає.
Я водила старшого сина в один із садочків тернопільських, і я прийшла, був такий момент, що я приходжу в групу, двері були всі відкриті. Я заходжу, моя дитина і ще один хлопчик сидять, плачуть. Так позасоплювалися, що то кошмар. Я заглядаю в групу, а вони сидять, вихователі п'ють каву. Тут в садочку ні разу я такого не бачила.
Батьки запевняють, що здають лише найнеобхідніші на садок гроші, та й суми не є великими. А невдоволення інших мамів і татів лише дратує.
Так як освіту держава не фінансує, то це не тільки в садочках таке проводиться, що здають на потреби садочку, таке кошти здають в різних школах.
Коли прийшли до садику, завідуюча сказала, немає, ну, не ліжка немає, дитині де спати. Я кажу, добре, хай ходить до обіду. Вона з великим задоволенням взяла дитину мою до садика.
Саме ті батьки, які створили таку атмосферу нервову в групі, нічого для групи і для садочку не зробили.
Хоча вимагають, самі не знаю чого. Вони м, впливають на нервову систему вихователів, наших батьків.
Батьків.
Ми вже другий тиждень перебуваємо в нервах.
Завідувач дитсадка Надія Ломницька переконує, що гроші на дитсадок виділяють мізерні, тож їх вистачає лише на поточні ремонти. Голодними діти також не залишаються. Меню узгоджують, а в разі нестачі дорогих продуктів їх замінюють.
Пишеться перспективне меню на два тижні і завіряється на, в міській санстанції на кожен період сезон року. Кошторис нас фінансований недостатньо. Тому ми не маємо змоги робити, виконувати повністю великі ремонтні роботи. По групах батьки поробили, вікна поміняли, зробили ремонтні роботи, поміняли в туалетах, зробили деякі ремонтні роботи. Якщо сантехніка полетіла, ми зробили цю сантехніку з допомогою все батьків.
Незадоволені роботою керівництва закладу батьки написали заяву в міліцію. Наразі слідчі проводять перевірку дитсадка.